Доброго дня, мене звати Вікторія Лозовська.
Як ви обрали автошколу «Проспект» для навчання?
Я обрала, виходячи з результатів Гугла, і обрала автошколу з найбільшою кількістю зірочок і відгуків.
А що вам найбільше сподобалося у вашому навчанні?
Мені сподобалась легкість, як проходило навчання в автошколі. Дуже швидко пройшла теорія і дуже кайфово пройшла практика в автошколі.
А наскільки вам просто було здавати іспити?
Іспити було здавати просто, але навчатись, тобто вкласти інформацію в свою голову, було досить непросто, але вдалося.
Що ви могли б побажати тим, хто планує лише навчатися?
Я бажаю просто бути цілеспрямованим, тому що це для вас потрібно буде в першу чергу ні для кого, не потрібно нікому нічого доводити, а на совість вчити правила, тому що вам з цим жити до кінця свого життя.
Чи подобається вам за кермом зараз?
Перший раз після іспитів було дуже страшно сідати за кермо, тому що це був вже і вечір, 8 година вечора, нічого не видно. Але буквально на третій раз просто з'явилася якась дика впевненість, максимальна концентрація і абсолютно нічого не боїшся, їдеш чітко по правилах, не переживаєш, дивишся по сторонах і все окей.
Дякую вам, успіхів на дорогах.
Дякую дуже.